Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. На фоні заяв та думок щодо відставки Єрмака та заміни його на Ющенка, представниця Конгресу С Ш А Вікторія Спарц знову заявила, що керівнику Офісу президента України Андрію Єрмаку треба піти у відставку. Багато американців і європейців вже давно відчувають серйозні побоювання з приводу Єрмака. Якби пан Єрмак був державним діячем, як людина з уже сумнівною репутацією, він би пішов у відставку цієї зими після того, як запевнив українське керівництво, що ніякого нападу з боку Росії не буде, що знизило готовність України. Однак ніколи не пізно вчинити правильно, зазначила Спарц. Згідно зі словами конгресменки, Єрмак розпочав наклепницьку кампанію проти неї. При цьому Спарц стверджує, що замість того, щоб розпочати загальнонаціональні зусилля для підтримки армії, Київ на чолі з Андрієм Єрмаком грає в політику. Згідно з її словами, Київ, схоже, має гроші на реконструкцію другорядної інфраструктури, але не має грошей на підтримку солдатів, наприклад, на давно обіцяне житло для бійців АТО. В той же час в кінці червня Зеленський Україні планує провести декілька гучних кадрових перестановок, адже є міністри, які викликають невдоволення влади ще з моменту повномасштабного вторгнення, тому їх подумають замінити. По-перше, були міністри, які від початку просто втекли на захід України, їм просто важко взагалі працювати в умовах війни. По-друге, восени вже була складна економічна ситуація, і на когось це треба буде злити. Чому б не на Шмигаля? Його вже давно думають відправити у відставку, але питання було в тому, хто його може замінити. Зараз президент схиляється в бік Кубракова, міністр інфраструктури. Він ефективно показав себе у своїй сфері, займався великим будівництвом, навіть займався перемовинами по зерну. Кубраков близький до Кирила Тимошенка, хоча з Єрмаков теж має нормальний контакт. Ще хотів стати прем'єром Чернишов, міністр розвитку громад на території України. Але він точно не потягне. Він розвивав бурхливу активність, але ні, каже співрозмовник видання «Телеграф». Але крісло хитається і під самим Єрмаком, тому Зеленський навряд чи буде розглядати кандидатури під проректоріатом Єрмака. В Офісі президента також планують зробити реорганізацію у Кабміні. По-перше, хочуть скоротити апарат чиновників близько на сорок відсотків, мовляв, це дозволить скоротити видатки. По-друге, знову об'єднати деякі міністерства. Конфлікту із Залужним немає, але зняти хочуть. Президент пропонує Залужному стати міністром оборони, а на його місце поставити Сирського, командувача сухопутних військ. Але Залужному не дуже подобається ця ідея, причому що робити з Резніковим, теж не зрозуміло. Були ідеї зробити його Резнікова прем'єром, американці підтримували. Сам він був не проти стати міністром юстиції, однак президента влаштовує Малюська, кажуть на Банковій. Втім, враховуючи небажання самого Залужного покидати обійману посаду і підтримку з його боку Заходу та з його суспільства, закрити це питання наразі президенту ще не вдалося. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.